Зараз, завдяки тому, що ми з вами разом домоглися суттєвого зниження на 20-30%, я зараз можу говорити про такі цифри, вартості закупівлі продуктів, наприклад, у лютому і у січні, можна говорити про 20-30%. Зараз ми дітям за ці гроші, за 10,40, надаємо усе необхідне. І м'ясо, і масло, і молочні продукти. Завдяки тому, що в процес закупівлі ми запросили постачальників, про які багато чого говорили, що вони не місцеві там і все інше, але вони суттєво економлять наш бюджет, незважаючи на те, що вони не платять там податок 20%.
І ще у нас є питання транспортних перевезень. І тут теж дуже цікава річ. Ми даємо свої пропозиції, щоб ви були в курсі. Тобто, щоб <clears throat> кожен маршрут окремо участвував в тендері, в конкурсі, вірніше. Але, на жаль, депутати, які є лобістами своїх же фірм, тобто це депутати заангажовані, вони є підприємцями, які здійснюють ці перевезення, вони добилися того, що, в принципі, це все є, буде голосування пакетами. Тобто вони створили зручні набори собі маршрутів і тепер проголосують так, як їм потрібно. Ви розумієте, яка ситуація? А це теж дуже нехороша штука.
Да когда, в конце концов, что-то будет путнее здесь, а? Пока мы будем стоять и спокойненько, тихонечко сидеть дома и говорить: да ладно, без нас разберутся, в этот бардак в этом здании будут проходить сюда. Пока они тихо сидели, депутаты, теперь не влазят, поднимает голову. Этот Савченко, он только умеет. А как же эти откаты, это половина стоимости куда идет? Это дележ между ГорОНО и мэром, и остальными их приспевателями. Их разогнать всех надо, разогнать это вонючее болото.
Міліція не винувата, все нормально. До речі, дзвонять мені вже другий раз. Я вже не пам'ятаю, з першого разу, по-моєму, за те, що ми заїжджали на площу, тут мені дзвонили з міліції, щоб я якісь дав пояснення, їх, ну, м'яко кажучи, послав. Другий раз мені дзвонили за Леніна тут, розібратись, депутата на мене поскаржить. Я їм кажу, ви розумієте, ви для мене не існуєте. Після того, як ви здали місто, і причому не місто тільки, а власне свою контору здали 20, тобто у вас куча там народу, а ви 20 там здали, то ви для мене як силовики просто не існуєте.
За это время можно было оружейную комнату, взять оружие и пострелять.
Так що саме Да. Хоча б трошки.
Так, для
Хоча б, да, хоча розім'ятися, ви розумієте? І що саме страшне, ніхто ні за що не відповідає. Я зараз дивився, ну хлопці теж ж мені розповідали, що було в Дебальцево, розумієте? От, та ніякий він не плановий відход був, ну це вже ні для кого не секрет. І подивіться, а хто покараний? Ніхто.
А за Іловайський котел хто? Ви розумієте, що робиться? Взагалі безпреділ якийсь. Учителя от ходять, сепари розказують, оказується, неправильно нас ви виховали, тому що ми патріоти, розумієте? І все нормально, вони працюють, все класно. Взагалі таке, хто зна що. Потому, виходячи з цього, я так бачу, що у нас ще довга буде боротьба попереду, довга і складна.